Ось так, друзі, переправляється через мост. Можна самим просто крутити, і до вас така лодочка приїде. Ви будете її крутити назад, і вона поїде. Друзі, всім привіт! З вами я, Олександр. Давно я відео не робив. І я розумію, що на Новий рік нема відео, але вирішив вам таке коротко зняти. Виходить, в Голландії, в них оце в місті дуже популярно те, що, наприклад, з однієї сторони це виходить сучасне місто, де дорогі будинки, а з іншої сторони це чисто природа. І тут люди дуже бігають багато, погуляють, собак прогулюють. І це площа досить-досить велика. Я, в принципі, по ній, ну, на велосипеді їжджу. І мені, в принципі, сподобалось усе, коли я оце пробував. Що про себе розкажу? Новий год я відмітив хорошо. Я був в кафе, у мене є тут одне з любимих кафе, я там проводжу час часто, там книгу читаю, наприклад. І також я зараз почав спортом займатися. Я ходжу в спортзал два рази на тиждень. Так що, друзі, тим, що я займаюся, також стаю потрошку голландцем. І ще що хотів сказати, в Голландії мені подобається те, що люди тут дуже такі щасливі, і з ними дуже хорошо спілкуватися. Так що всіх з Різдвом наступаючим, яке буде 7 числа. І всього хорошого вам. Добавимо трошки вам до відео, щоб ви бачили, і ось так я їду зараз. Виходить, бачите, навіть тут ні будинка нема, одне сплошне поле, а там багато споруд. Ну і ось люди, які гуляють. І також на велосипедах їздять. Да, друзі, дивіться ще, наскільки тут красиво і там. Що ще хотів вам додати, це як вчора Новий год був. Я був просто здивований, що виходить більше півдня, як випускали салюти. А коли дійшло до 12 годин, це просто капець. Ціле небо в салютах, ти бачиш, як вони випускають, і це так було до часу ночі. Я просто дивився у вікно і прямо заворажує. Так що от так я посидів і попразднував.